Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. За фейкові акаунти, ботоферми та дезінформацію у соцмережах в умовах воєнного стану пропонують ввести кримінальну відповідальність. Відповідний законопроект вже зареєстрований у Верховній Раді. Полтавська обласна лікарня отримала едельвейси, які допомагають хірургам діставати з ран уламки і кулі. Українські пісні ожили у полімерній глині і пап'є-маше. Виставку авторських ляльок презентувала майстриня Тамара Пилипенко. Кримінальна відповідальність за фейкові акаунти, ботоферми та розповсюдження дезінформації у соцмережах в умовах воєнного стану. Відповідний законопроєкт вже зареєстрований у Верховній Раді України. Чи намагаються полтавці відрізнити фейкові акаунти від справжніх? Та яка відповідальність за це зараз у правозахисників та медіаекспертів, дізнавалися наші кореспонденти.
Телеграм-канали в основному. Це зручно, швидко.
А чи перевіряєте достовірність інформації і як?
Ну, якщо це ж якийсь масштабний факт, то скоріш за все його і перевіряти не потрібно, тому що він є скрізь. А так, в основному, ні.
Полтавець Леонід говорить, фільтрувати контент в соцмережах непросто, але фейки відчуває.
Ну, деякі фейки зразу видно, в принципі.
А як? Ну, наприклад, як?
Ну, не знаю, якщо там, ну, допустим, буде, ну, це так, в голові щойно придумав, що напишуть, що збили там 20 кинжалів, то зрозуміло, що це буде фейк, тому що раді одного кинжала вже була, ну, масивна інформація по поводу цього, що це було ну, досягнення.
Несправжні облікові записи розпізнати можна, якщо є критичне мислення, говорить полтавка Майя, аналогічно із новинами в Телеграм.
Як він не фейковий, воно видно, що багато людей, можливо, багато якісь коментарів є від людей, якісь отзиви, якісь ну, новини якісь обновляються частенько.
За використання фейкових, тобто несправжніх акаунтів у соцмережах, що поширюють дезінформацію під час війни, можуть вести кримінальну відповідальність. Відповідний законопроект зареєстрували у Верховній Раді України у квітні. За створення ботоферм та розповсюдження фейків, що загрожують національній безпеці країни, пропонують ув'язнювати до 7 років. Якщо ознак держзради нема, порушник може відбутися штрафом від 1 до 3 тисяч гривень. Дотепер, говорить юрист Богдан Яненко, за поширення недостовірної інформації існувала лише цивільно-правова відповідальність.
В рамках Цивільного кодексу особа, наприклад, звертається з позовом до суду.
І відповідачем є інша особа, яка поширила недостовірну інформацію. І потім, якщо судом буде встановлено, що інформація дійсно є недостовірною, то відповідач повинен спростувати цю інформацію і, можливо, також сплатити моральні збитки, якщо позивач їх зазнав.
У свою чергу громадська організація «Інтернет-асоціація України» закликала Верховну Раду законопроект відхилити, бо він, йдеться на фейсбук-сторінці організації, обмежує права і свободи громадян. Цитата: «Це положення не містить чіткого та однозначного формулювання, а запропоновані положення є загального характеру». Медіаексперти ж закликають українців дотримуватися правил інформаційної гігієни.
Перевіряти джерело інформації. Тобто, якщо джерело інформації чітко не вказано, або воно якесь завуальоване, або з посилання на неназване джерело, або там люди кажуть, чи стало відомо, то це одна з ознак фейковості. Тому що якщо ця інформація важлива, потрібна і так далі, там буде зазначено конкретна установа, яка її повідомила, ну і конкретне ім'я і прізвище людини, яка це повідомила.
Правило номер 2 – не довіряти емоційним закликам.
Наприклад, рік назад поширювалися фейки, там, ми відбиваємо ворожу атаку, моліться за нас, нема патронів і так далі. Зараз ті ж самі ботоферми, вони поширюють інші месенджі. Ми відбили перше українське місто, моліться за нас. Так? Тобто джерела розповсюдження одне і те ж саме, вплив на емоції, просто тоді було всім страшно і вони апелювали до страху. Зараз на фоні новин про контрнаступ намагаються захопити аудиторію позитивними новинами, що от відбили чергове місто.
Медіаексперт Андрій Юричко зауважує, фейкова статистика в Україні стрімко зросла від початку ковід-пандемії. Залишається вона високою і нині.
Едельвейс у перекладі з латини означає «левова лапа». Полтавська обласна лікарня імені Скліфосовського сьогодні отримала нове медичне обладнання саме під такою назвою. Це магніт, який допомагає видаляти дрібні уламки і кулі з рани. Детальніше про це розкажуть мої колеги.
За допомогою цих пристроїв лікарі можуть оперативно діставати з тіл поранених дрібні уламки. Це магніти Едельвейс. Таке нове медичне обладнання отримала Полтавська обласна лікарня імені Скліфосовського. Аналогів цьому прибору у світі немає, каже заступник голови Полтавської обласної ради Олег Білоножко.
Завдяки синергії в роботі Полтавської обласної ради, військової адміністрації, в першу чергу штабу волонтерському Кременчука, ми передаємо 12 унікальних приборів. Ці прибори були апробовані на теренах уже України. Борис Тодуров, велике світило, директор Інституту серця і другі провідні фахівці дали дуже високу оцінку цим приборам.
І я переконаний, що завдяки ним ми врятуємо багато людських життів і збережемо здоров'я наших воїнів.
Ці медичні магніти волонтери розповсюджують по всій Україні. Їх передають на військові шпиталі та стабілізаційні пункти. Також їх успішно використовують в Національному інституті хірургії та трансплантології імені Шалімова, Інституті фтизіатрії і пульмонології імені Яновського, а також в Інституті серця, розповідає керівник волонтерського штабу оборони Кременчука Олег Биков.
Тут всередині запаян неодимовий магніт. От. Отак от насадочка ставиться, це захисна плівочка, вона знімається. І далі в раневий канал можна заходити і доставати уламочки. От також без насадки можна проводити діагностику, тобто пошук уламка в тілі. На прошлому тижні цим магнітом нашим було вилучено кулю 7,62 на стабілізаційному пункті в Покровську. От. Куля була зі стальним сердечником, знаходилася в плечовому суставі.
Наразі в лікарні велика кількість пацієнтів, які потребують хірургічної допомоги, зазначає головний лікар Григорій Оксак, в тому числі і за допомогою Едельвейса. І наголошує, додаткове обладнання допоможе фахівцям під час операцій.
У нас є такий виріб, але, на жаль, один в лікарні, а потреба на сьогодення дуже-дуже важлива. Всі хірургічні відділення, у нас їх 11, вони підуть в операційні цих відділень для використання під час оперативних втручань, коли під рукою є даний виріб, особливо у ургентній ситуації, і зазвичай, коли знаходяться мілкі осколки, їх практично видалити дуже тяжко, практично тяжко. Я надіюсь, що за допомогою цих виробів ми ці питання будемо вирішувати.
Окрім медичних магнітів, благодійники передали лікарні розхідники для операційної роботи, хірургічні інструменти, антибіотики, фізрозчини та інше.
Про реорганізацію комунального підприємства «Обласний центр профілактики та боротьби з ВІЛ-СНІД» говорили сьогодні на засіданні постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соцзахисту населення. Всього ж на порядку денному більше десятка питань. Подробиці дивіться у сюжеті.
Обласний центр профілактики та боротьби з ВІЛ-СНІД приєднають до Полтавського обласного клінічного протитуберкульозного диспансеру. Про це говорили сьогодні на засіданні постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соцзахисту населення. За словами директора департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації Віктора Лисака, це буде один орган, який управлятиме системою.
Функція центру СНІДу залишається, тільки буде в структурі Полтавського обласного клінічного протитуберкульозного диспансеру. Що це нам дає? Це нам дає економію ресурсів, перш за все. Це поєднує надання комплексних послуг Наданні туберкульозу і СНІДу, тому що ті пацієнти, які мають проблеми з туберкульозом, вони мають і проблеми із ВІЛ інфікований, таке інше.
А єдиний майновий комплекс обласного бюро судово-медичної експертизи зі спільної власності громади області передадуть у державну, говорить перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Це відбувається зараз в усіх регіонах. Це державна функція, судово-медична експертиза, тому, відповідно, її повинна фінансувати держава. Держава буде утримувати, тому ми знімаємо цей фінансовий тягар з обласного бюджету.
Також на засіданні комісії заслухали та підтримали пункт щодо затвердження положення про порядок та умови надання разової грошової допомоги.
Фактично спрощена процедура отримання подачі заявки і отримання матеріальної допомоги. Зараз може бути подана заявка через сайт фактично. Це значно зменшує час на опрацювання цих заявок, зменшує час на пошук депутата. І ми все вже опрацьовуємо в контексті наявних документів.
Всього на засіданні комісії розглянули більше десятка питань порядку денного. Усі підтримали.
На Полтавщині сьогодні у 15-метровий колодязь упала жінка. Сталося це о 7:20 на вулиці Войтенка у селі Велике Будище Полтавського району. Про це повідомили у ДСНС області. Надзвичайники, які прибули на місце події, за допомогою триноги та лебідки витягли жінку на поверхню та передали її медикам.
Коли рятувальники прибули на місце події, 67-річна громадянка була внизу колодязя, вони надали допомогу. Взагалі повідомлення надійшло нам від служби 102 від поліції про те, що така сталася ситуація у селі Велике Будище Полтавського району. І коли рятувальники підняли на поверхню жінки, вона поки що нічого з нам не говорила, тому що вона була злякана, стривожена, і передали їй працівникам медичної допомоги для надання допомоги.
Будівлі двох освітніх закладів у місті Зіньків перебувають у критичному стані та потребують реконструкції. Це регіональний центр профтехосвіти та дитячий садок «Сонечко». Стан закладів оглянули представники обласної влади та пообіцяли, з ремонтом допоможуть. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Майбутні представники робітничих спеціальностей мають навчатися в гідних умовах, тому у Зінькові планують повністю відремонтувати лабораторно-практичний корпус регіонального центру профтехосвіти. На цьому наголосили під час візиту до Зіньківської громади очільника Полтавської обласної військової адміністрації Дмитра Луніна, голови Полтавської обласної ради Олександра Біленького та народного депутата Олега Кулініча.
Треба робити ремонти на всіх поверхах, кришу, санвузли.
Ну, вікна, кришу, санвузли і
Да. І тоді можна об'єднувати заклади.
Регіональний центр профтехосвіти у Зінькові вже оснащений сучасним укриттям, яке зробили за місяць. Решта приміщень у критичному стані. Йдеться про 17 майстерень закладу, центр для навчання швачок, бібліотеку та два гуртожитки.
Зараз йде передача з державного майна на власний рівень. Як тільки будуть передані документи, ми долучимося активно до ремонтних робіт. Це заклад з традиціями, його знають по всій області, і випускники, і робітничі професії, які виходять, вони фахівці, які працюють на кращих підприємствах області. Тому наше завдання і по механізаторам, наприклад, по легкої промисловості, те, що навчають людей, зробити всі умови для того, щоб діти не тільки могли навчатись на сучасному обладнанні, а також і могли мати умови.
Зараз в гуртожитку номер 2 живе 85 дітей з усієї області. Будівля вимагає негайного ремонту, зазначили учасники робочої поїздки.
Не те, що в занедбаному, просто в катастрофічному стані і сам гуртожиток, і тому я дякую керівництву області і військової цивільної адміністрації Дмитру Сергійовичу, Олександру Юрійовичу за розуміння. Ми зараз попрацюємо над залученням коштів і обласних, і, можливо, державних коштів для того, щоб привести в порядок цей гуртожиток, тому що там не людські умови, ви бачили, що там навіть не Радянський Союз, це взагалі я не знаю, що це, як це можна назвати.
Побували очільники області і у Зіньківському дитсадку «Сонечко», який також зачекався на реконструкцію. Заклад відвідує 200 дітей. Перебуває він на балансі міста.
Зараз ми розпочинаємо роботу над ремонтом укриття, щоб на 1 вересня діти мали змогу прийти і відновлене те, яке повинно відповідати вимогам усім і санітарним, і безпековим. Також ми працюємо над виготовленням проектно-кошторисних документацій, те, що повинно бути, і покрівля, і мощення, і входи. Ті суми, яких потребує цей заклад, щоб його зробити сучасним, комфортним для дітей, звичайно, для громади це дуже велика сума.
Проєкт планують реалізувати спільним коштом тергромади, Полтавської обласної ради та народного депутата Олега Кулініча.
Стан критичний і в плані там, і покрівлі, і в плані харчоблока, і в плані тих же санвузлів, тому тут багато роботи будемо думати, тому що громада сама не витягне цю реконструкцію, тому що тут дуже багато, в принципі, тут проект, мабуть, більше 20 мільйонів, її ще й коригувати треба, тому що це і покрівля, і внутрішні роботи, і відмостка. Думаю, що спільними зусиллями і цей напрямок приведемо в порядок.
Оцінити майбутні витрати на обидва проєкти буде можливо вже влітку цього року, запевнив голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Ну, ми робили тільки прогноз. Деякі показники вказують на те, що трішки просідають надходження до бюджету, тому що впала рента. Але все буде зрозуміло тільки на початку липня місяця, тоді, коли буде зведено півріччя. Я думаю, що ми повинні розраховувати на позитивний результат.
І якраз ці кошти, про які ми з вами говоримо, потрібно вкладати в перспективні об'єкти, які є однозначно в Зіньківській громаді.
Переможці четвертого етапу 50-ї всеукраїнської учнівської олімпіади з географії побували у Полтаві. Для старшокласників інших міст України провели туристичний уікенд. У кого з'явилася така ідея, дізнайтеся із сюжету.
Туристичний уікенд для старшокласників інших міст України. Цими вихідними переможці четвертого етапу 50-ї всеукраїнської учнівської олімпіади з географії, яка відбулася наприкінці квітня, відвідали Полтаву. Діти змагалися цього року у віртуальному форматі. Тепер же отримали змогу приїхати на вікенд до нашого міста, розповів директор Полтавської академії неперервної освіти Віталій Зелюк.
Ну, коли ковід був. Коли завершилось, коли оголосили переможців, <laughs> у мене виникла така ідея переможців запросити в Полтаву на такий вікенд, щоб вони тут побували офлайн, не просто онлайн. І ми реалізували. У нас представник був з Прикарпаття, з Калуша, а були з Київщини, в тому числі з міста Героя Гостомеля, з Тетіїва була десятикласниця.
Екскурсія тривала 2 дні. За цей час встигли чимало, говорять в Академії неперервної освіти.
Було зроблено ставку на емоції. А в перший день були відвідані Ковалівки. В Ковалівці ми відвідували екопарк, далі краєвидами Коломаку подорожували. Тому що географи – це туристи, їх цікавить, звичайно, і місцева річкова система, і місцева біосфера. І все це ми намагалися їм продемонструвати.
Другий день пройшов не менш цікаво. Показали саму Полтаву.
Україно, пісне моя. Під такою назвою у Полтаві презентували виставку авторських ляльок майстрині народної творчості Тамари Пилипенко. Усі її роботи – це втілення пісенних образів, які жінка присвятила своїй матері. Побувала на відкритті і наша знімальна група.
Виставку авторських ляльок «Україно, пісне моя» майстрині народної творчості Тамари Пилипенко презентували у Центральній міській бібліотеці. Представлені роботи – це втілення пісенних образів. Їх жінка присвятила своїй матері.
Присвячую свою виставку мамі. Мама дуже мене любила, українські народні пісні, і восени її не стало. Але я їй обіцяла, що я обов'язково зроблю виставку, яка буде присвячена пісням, які вона любила.
Лялькарство – це лише один з напрямків творчості Тамари Пилипенко. Представила вона і роботи живопису.
Я ляльки створюю не тільки з природнього матеріалу, а й ще сучасний матеріал допомагає створити більш сучасний образ тих далеких часів, які Відтворюють наші українські народні пісні. Це і полімерна глина, це і пап'є-маше. Я вела 25 років гурток образотворчого мистецтва і декоративно-прикладного мистецтва. Тому тут представлені ще і твори живописні, де я у розписі намагаюся відтворити ті пісні, які, можливо, не так легко відтворити в ляльках.
Подруга Тамари Пилипенко Алла Миргородська каже, не перестає дивуватися її таланту вже майже 20 років. До того ж, разом з подругою відкривають світ мистецтва і дітям.
Вона за що не береться, вона все робить. І мало того, що вона це може передати дітям, проводить майстер-класи, скільки заходів чудових було проведено. Це виставки її чудових ляльок в нашій бібліотеці завдяки Тамарі Віталіївні.
Експонуватиметься виставка авторки до 15 червня.
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На все добре, все обов'язково буде Україна.